Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття програми ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на тридцять хвилин, то дізнаєтесь.
Чи готовий дитячий садочок номер сорок зустріти перших вихованців міста Луцька? Хто прийшов на меморіал слави вшанувати визволителів України? Як відзначали віруючі та духовенство Української православної церкви відразу три вікопомні дати? Як і за кого голосували лучани на виборчих дільницях обласного центру? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочався тиждень візитом Миколи Романюка до п'ятдесят п'ятого мікрорайону нашого міста, де завершується робота з будівництва дошкільного навчального закладу номер сорок. З двадцяти п'яти мільйонів гривень уже освоєно сімнадцять. І можна сподіватися, що до Дня Святого Миколая малеча цього мікрорайону таки отримає найсучасніший у західному регіоні України дитячий садочок. Тут працюватимуть шістдесят вихователів, які опікуватимуться здоров'ям і навчанням двохсот п'ятдесяти дошкільнят. Але, побувавши на будівництві садочка, Микола Романюк щонайперше подякував будівельникам.
На спорудженні дитячого садочка працюють будівельники підприємства «Житлобуд-два». Їм допомагають студенти училища будівництва та архітектури, для яких то ще й чудова практика, хоча роботи в основному вже оздоблювальні. А благоустрій території здійснюватимуть вже весною, бо цього року сформують клумби, доріжки і облаштують дерев'яною підлогою дванадцять літніх прогулянкових павільйонів. А внутрішній дизайн вражає просторими світлими приміщеннями, де буде використане антибактеріальне покриття, яке є тільки у Луцькому пологовому будинку. І спеціальним підігрівом для шаф з одягом, аби він залишався сухим і теплим. Завідувачка садочка Ольга Швардовська знайшла спільну мову з будівельниками, і вони виконують усі зауваження педагога.
У нас організована дуже гарна співпраця з будівельниками. Вони йдуть нам на зустріч, прислухаються до наших порад, тому що в нас своя специфіка, дітки маленькі.
Особливої уваги заслуговує харчоблок дитячого садочка, їжу з якого подаватимуть ліфтами на другий поверх, і душові не тільки для дітей кожної групи, а й навіть для персоналу. Словом, сюди, очевидно, будуть водити екскурсії, але Микола Романюк не заспокоїться з введенням у дію цього дошкільного навчального закладу числом сорок.
Але на цьому ми не зупиняємося, ми в подальшому працюємо, знаємо, що у нас ще більше тисячі місць діткам треба в садочках. Ми працюємо по тих садочках, які в нас є на сьогоднішній день, в яких знаходяться в першу чергу наші бюджетні установи, державні установи. Таких садочків у нас три.
Це центр зайнятості, де знаходиться, де пенсійний фонд знаходиться. Ось, і ще один садочок, в якому теж там чотири чи п'ять державних організацій знаходиться, там міські і обласні. От у цьому напрямку ми працюємо для того, щоб ці садочки звільнити, надати приміщення цим бюджетним організаціям, організаціям в іншому місці, а туди можна було поселити діток.
Не оминули цього дня і стан будівництва школи номер двадцять сім, фундамент якої вже видно з вікон садочка. Це вже тема окремої розмови. А сьогодні порадіємо за тих маленьких лучан, які ходитимуть до нового, сучасного дошкільного навчального закладу.
А продовжимо випуск сюжетом з вівторкової наради Миколи Романюка з керівниками управлінь та відділів Луцької міської ради. Традиційно цього дня аналізували звернення громадян, які впродовж двох тижнів телефонували до служби оперативного реагування п'ятнадцять вісімдесят. Таких, до слова, було більше півтори тисячі. Воно й не дивно, адже розпочався опалювальний сезон і не у всіх оселях лучан відразу було тепло. З цього питання доповідав представник комунального підприємства «Луцьктепло». Але розпочали нараду вітаннями.
Директор Палацу учнівської молоді Степан Сидорук отримав почесну грамоту до ювілейного дня народження, а подяки міського голови удостоєна завідувачка дошкільного навчального закладу номер чотири Руслана Грановська. Далі перейшли до аналізу звернень громадян, щонайперше тих, що стосувалися роботи комунального підприємства «Луцьктепло». Його працівники мужньо ліквідовують аварії, але й мешканці нашого міста боргують теплоенергетикам майже тридцять чотири мільйони гривень.
Але я звертаюся, користуючись тим, що є тут і засіб масової інформації, звертаюся до людей. За тепло повинні платити. І чого повинні одні платити за інших?
Зачепили цього дня і болючу для нашого міста тему добудови до будинків, реконструкцію приміщень, унаслідок чого руйнуються стіни, і вже не ведемо мову про порушення громадського порядку біля таких будов. Тут Микола Романюк був категоричним.
Це взагалі тут принципова позиція наша. Ніяких добудов, ніяких дверей замість вікон не робити на вулиці. Хоче квартиру переоблаштувати під щось своє, є вхід в ту квартиру, хай входять через під'їзд і там роблять собі свій бізнес.
Очевидно, відповідна комісія завітає і до будинку на вулиці Словацького, дванадцять, де постійно тривають перебудови квартир, аби пересвідчитися, що самовільне перепланування не несе загрозу мешканцям шістнадцятиповерхівки. Бо якщо впаде цей хмарочос, то жертв буде більше, аніж на Рівненській сто дев'ять. А ще до служби оперативного реагування продовжують надходити скарги лучан на гучне звучання музики у деяких барах обласного центру. Відтепер такими підприємцями займатимуться правоохоронці.
Тому що у нас деякі бізнесмени собі можуть дозволити не виконувати, дотримувати чинного законодавства. Я просив би, щоб більш оперативно.
Втім, не тільки зауваження лучан надходять до служби оперативного реагування. Зокрема, мешканці обласного центру дякують міському голові за облаштування привокзальної площі, яку прикрашатиме нове приміщення залізничного вокзалу.
І відразу після оперативки усі вирушили на відкриття персональної виставки одного з найталановитіших художників сучасності Миколи Рубана. п'ятнадцять картин він презентував у коридорах Луцької міської ради. І мусимо зазначити, що такі вернісажі тут уже стали традиційними. Адже полотна майстрів змушують відвідувачів на мить зупинитися, подумати про сенс життя, і уже з іншим настроєм вони заходять до кабінетів чиновників. А може, нам це тільки здається?
Втім, не тільки гостей провладних кабінетів приваблюють роботи Миколи Рубана. Цього дня багато працівників міської ради зупинялися біля картин, сповнених глибокого філософського змісту, де зупинена мить талановитим художником вражає простотою і динамізмом, лірикою почуттів і тривожною хвилею минулого. Ініціатор таких виставок у коридорах влади Микола Романюк відзначив творчий пошук Миколи Рубана і вручив йому подяку міського голови.
Я хотів би ще раз душі вам подякувати за те, що ви погодилися розмістити тут ваші твори вашого мистецтва.
Сам автор надзвичайно скромна людина, хоча роботи Миколи Рубана знаходяться у найпрестижніших мистецьких галереях і приватних колекціях Європи та Америки. А ця виставка – то підсумок творчого шляху у тридцять років, такий собі життєвий етап, коли треба зупинитись, озирнутись, переосмислити минуле і впевнено зробити крок у майбутнє.
Ну, тут картини такі, що це є підсумок творчості і, так сказати, і рядова виставка, тому що це є частина тих робіт, бо там, якби зробити цілу виставку, то там би вийшло сто-сто п'ятдесят робіт, а так тут воно помістилося тільки п'ятнадцять робіт.
Вже шістнадцятого листопада Микола Рубан з дружиною презентуватимуть широкому загалу роботи дітей своєї студії у галереї мистецтв Спілки художників Волині. А ця виставка поки що грітиме душі відвідувачам міської ради і додаватиме наснаги її державним службовцям.
Відразу три вікопомні дати відзначили минулого тижня віруючі та духовенство Української православної церкви. тисяча двадцять років, як на теренах Київської Русі постала Волинська єпархія, двадцять років подвижницької діяльності блаженнішого митрополита Володимира, предстоятеля Української православної церкви, та двадцять років перебування на Волинській кафедрі керуючого Волинської єпархії митрополита Ніфонта. Заходи з цієї нагоди завершилися урочистим богослужінням минулого вівторка, якраз на престольне свято храму усіх святих Волинської землі просіявших.
До слова, їх тепер п'ятдесят три, бо до сонму тридцяти чотирьох святих останнім часом причислили ще дев'ятнадцять. Тих родом з Волині, що несли Боже Слово не тільки на теренах України, а й далеко за її межами, як тепер би сказали, за кордоном. І дата тисяча двадцять років теж визначена не випадково. Саме того часу Волинь отримала першого єпископа, який і став першим священником Волинської єпархії. Хоча в нашому краї до цього часу бували учні перших апостолів і послідовники Кирила та Мефодія, Сьогодні їхню працю продовжує митрополит Луцький та Волинський Ніфонт, беззаперечний духовний лідер православ'я нашого краю.
Тих двадцять років, які він прослужив, прослужив Богу тут у нас на Волині, за цих двадцять років він прожив складне, непросте життя. І е, я думаю, хотів би, якщо так коротко сказати, що, напевно, привернув до церкви, повернув до нормального, хорошого людського життя, повернув до Бога багатьох людей. Тому що е, навіть його життєвий приклад, як потрібно жити на цьому світі, ось просто чисто його людські, людські його характеристики, його якості, не як священнослужителя, просто як людини, ось вони є таким хорошим яскравим прикладом, як потрібно жити на цій землі.
Праздник усіх святих Волинської землі просіявших ще називають Волинською Пасхою. Як правило, цього дня до Луцька на урочистості з'їжджаються архієреї з усієї України, аби взяти участь у літургії та хресному ході навколо тимчасового храму усіх волинських святих. Не оминає нагоди привітати віряни духовенство зі святом і місцева влада. Традиційно дарують митрополиту Ніфонту його улюблені білі троянди. А луцький міський голова Микола Романюк ще й дві ікони для храму. Владика подякував усім за вітання і його підтримали трьома словами тисячі віруючих Української православної церкви.
І слава Богу, що є стільки у нас вірних людей, які зібрались сьогодні в цей будній день для того, щоб звеличити і прославити День пам'яті святих угодників, що просіяли на Волинській землі. Ми продовжувачі тої історії, яку вони започаткували, яку вони закарбували своїм життям, своїми подвигами і добрими справами.
Не можемо не згадати у підсумковій програмі і одну з найяскравіших мистецьких подій у Луцьку – фестиваль «Бабине літо», зініційований народним депутатом України Ігорем Палицею. Здається, якщо він може створити лучанам свято, то і будні у нашому місті будуть світлі та радісні за підтримки достойного громадянина, якого ми обирали двадцять восьмого жовтня до Верховної Ради України. Щоправда, минулої неділі він ще не знав, який тріумф чекає його на виборах, а відтак і скромно загубився серед людей, яким подарував останній сонячний день бабиного літа.
Під гуркіт чарівних барабанщиць Національного університету колона учасників свята вирушила до театральної площі, де і відбувалося яскраве і захоплююче дійство «Бабине літо». Його відкрили історичні персонажі нашого краю, а Ігор Палиця, який і організував для лучан першу в історії обласного центру таку акцію, вибрав і дуже вдалий для цього день.
Я думаю, що видно, хороше було бажання від душі, і погода хороша, і сонечко, і настрій хороший. Я сподіваюся, що вдасться.
Кожен, до кого ми зверталися з запитанням про враження від цього дійства, були у захопленні від свята, яке подарував лучанам Ігор Палиця. Гості з Рівного заздрили, що у них немає такого народного депутата. Наші ж мешканці обласного центру хочуть, аби таких імпрез було якнайбільше.
А що стосується свята, потрібно тихо, розмірено, спокійно, виважено, так інтелігентно.
Це свято дуже доречне і бажано б такі свята влаштовувати частіше, а не тільки під час виборів.
Насправді, цього дня театральна площа повнилася гомоном люду біля кіосків народних майстрів. Кожен знайшов собі забаву до душі і для тіла, поласувавши козацьким кулішем, варениками та бутербродами з салом, адже свято бабиного літа тривало десять годин. А запах борщу, двісті літрів якого варили учасники фестивалю, розносився далеко за межі театральної площі. До речі, то вже був сорок п'ятий фестиваль борщу, що мандрує містами України, але більшість лучан побачили його вперше.
Якщо кожен рік так було би, було б що вспомнити, і люди, які тут знаходяться, дуже е, дякують за цей сьогоднішній день.
Тим часом виступи фольклорних колективів перемежовувалися з іграми та забавами, показовими виступами молодих козаків, а ще на святі у караоке вибрали золотий голос міста Луцька Юрія Литвинюка, якому дістався плазмовий телевізор від Ігоря Палиці. Словом, лучани стали не тільки свідками, а й учасниками бабиного літа.
І я дякую тим, хто це свято створив, тому що воно ще раз підкреслить, що місто Луцьк є місто фестивалів, місто культурних заходів. І я бажаю лучанам ці останні осінні дні добре відпочити.
А завершувалося бабине літо у Луцьку виступами популярних гуртів з Києва. Здавалося, то був не тільки фініш передвиборчого марафону народного депутата від обласного центру Волині, а й переможний тріумф Ігоря Палиці, який разом з лучанами таки зробить наше місто ще кращим.
Оригінально і нетрадиційно відбулася минулого тижня у Луцьку загальноміська толока. Її організатори об'єднали зусилля представників торгового комплексу «Сіті Парк», який урочисто відкрили біля річки Сапалаївки з озелененням схилів її берегової лінії. Здається, відтепер цей куточок нашого міста матиме господаря, та й відвідувачі «Сіті Парку» навряд чи будуть смітити біля елітного торгового центру.
Усі, хто зібрався цього дня на урочистості з нагоди відкриття торгово-розважального центру, зійшлися на думці, що він таки прикрасить наше місто. Не тільки оригінальними магазинчиками роздрібної торгівлі, молодіжним кафе, а що найперше викладеним бруківкою пішохідним спуском до Сапалаївки. До слова, студентам відтепер не доведеться брати участь у толоках у цьому місці, бо турботу за територію довкола торговельного центру взяли на себе забудовники, за що і удостоєний подяк луцького міського голови Миколи Романюка.
Ми не можемо залишитися осторонь екологічних проблем нашого міста і тому беремо на себе відповідальність за цей зелений куточок нашого чарівного міста Луцька.
Гордяться цим торговельно-розважальним комплексом і студенти нашого міста. А відтак Микола Романюк запросив до розрізання символічної стрічки з нагоди відкриття сіті-парку не тільки представників забудовника, а й представників навчальних закладів, які завжди на заклик місцевої влади беруть участь у толоках. А потім усі разом вирушили до водоохоронної зони річки, аби висадити на її березі двісті п'ятдесят кущів спіреї, жасмину і туї. До речі, від сіті-парку виділено спеціальну людину, яка доглядатиме за зеленими насадженнями на березі Сапалаївки.
Ось тому я дякую щиро від душі Покровському Андрію за те, що він пішов на зустріч. Ми йому також пішли на зустріч і думаємо, що ця співпраця буде таким, ну, яскравим прикладом подальшої співпраці бізнесу і влади. Ми готові йти на зустріч, аби тільки лише була ініціатива з сторони бізнесу.
Насправді, підприємець Андрій Покровський інвестував у торговий комплекс більше мільйона гривень, але не забув і про дитячий майданчик, і планує організувати тут доріжки для катання на роликах. Це до тих дев'ятисот тисяч гривень з державного бюджету на розчищення русла Сапалаївки, які потрібно буде освоїти до завершення року. І тоді на березі річки у центрі Луцька з'явиться ландшафтний парк, який стане ще однією зеленою зоною відпочинку мешканців нашого міста.
Минулого тижня відбулася чи не найважливіша подія для нашого міста – відкриття приміщення нового залізничного вокзалу, який відтепер стане візиткою Луцька. п'ятнадцять місяців тривало будівництво вокзалу, і сьогодні у ньому одночасно можуть перебувати майже півтисячі пасажирів.
Приміщення Луцького залізничного вокзалу було єдине з семи, що залишалося невідбудованим у мережі відділку Львівської залізниці. Оскільки його ремонтували останнім, з використанням найсучасніших технологій, то й став наш вокзал найгарнішим у західному регіоні України, стилізованим під архітектуру княжого міста. Оті купол та шпиль надають приміщенню вигляду замку, хоча дехто бачить у ньому і храм.
Це ж ворота. Від цього, як людину зустрічають, чи потім як її провожають, залежить її думка про маршрут в даному випадку.
Отож, вклавши у реконструкцію вокзалу майже тридцять мільйонів гривень, Львівська залізниця фактично збудувала нове приміщення, від якого залишився тільки фундамент. Додаткового персоналу тут не передбачено, працюватимуть ті ж самі вісім кас, вже під'єднані до загальнонаціональної комп'ютерної мережі залізничних перевезень, і три каси приміських сполучень. Є тут сучасні кімнати відпочинку, окремо для матерів з немовлятами, і повністю виконані усі вимоги для людей з обмеженими можливостями. Відтак символічний ключ отримали керівники залізничного вокзалу, а Микола Романюк не забув подякувати усім, хто долучився до спорудження візитки нашого міста.
Дякую від себе особисто і дякую від усіх лучан.
Нехай Бог вам повертає сторицею все те, що ви вклали сюди, а вкладено сюди немало сил, немало здоров'я, крім фінансів. І хай буде все гаразд. Щиро від душі дякую.
За традицією приміщення освятили і урочисто відкрили меморіальну дошку на стіні новенького вокзалу. А ті лучани, що прийшли на свято, сподіваються, що й на транспорті Львівської залізниці додасться якості обслуговування та сервісу.
Будемо сподіватися, що через трохи і зовнішній вигляд наших потягів <laughs> теж покращиться, і що сервіс буде відповідний до такої краси, яку ми бачимо тут.
Перших пасажирів новеньким рейковим автобусом відправили разом Борис Клімчук і Богдан Піх, тим самим знаменувавши початок роботи сучасного залізничного вокзалу у нашому місті.
А минулої суботи місцева влада зробила справжній подарунок лучанам, організувавши осінній ярмарок на вулиці Глушець обласного центру. За розмахом асортименту та кількістю учасників такого базару у нашому місті ще не було. Адже до тих півсотні виробників з усіх районів нашого краю приєдналися працівники громадського харчування, сільгоспкооперації та місцеві підприємці, аби створити лучанам справжнє свято торгівлі. І воно таки вдалося, бо було досконало організоване спеціалістами управління економіки Луцької міської ради.
Щонайперше більше тижня вони моніторили ціни на усіх ринках нашого міста, не у перекупників, які зазвичай диктують лучанам свої умови, а у безпосередніх виробників продукції, яких, на жаль, на базарах обласного центру небагато. Отож, підготувавши відповідні прайси, запропонували фермерам усіх районів Волині взяти участь у ярмарку, але з цінами не вище ринкових у Луцьку. А відтак усі, хто минулої суботи, хоч і за вкрай несприятливої погоди таки прийшли на ярмарок, не прогадали. Особливо ті, кому потрібно було придбати м'ясо, рибу, цукор по двісті п'ятдесят гривень за мішок. До слова, керівництво нашого краю подбало, аби спеціально виділеними автомобілями ветеранам та одиноким розвозити закупи домівками. Словом, ярмарок хоч і під дощем, а таки вдався. Це при тому, що на центральному ринку велася його активна антиреклама. Воно зрозуміло, перекупники втрачали потенційних покупців. А лучани просять місцеву владу організовувати такі ярмарки частіше, саме у центрі Луцька, а не біля торгового центру «Глобус». І вже чекають наступного ярмарку, бо достойно оцінили зусилля влади, яка переймається добробутом громади.
А продовжимо випуск сюжетом про вікопомну дату нашого народу – День визволення України від німецько-фашистських загарбників. Він припадає на двадцять восьме жовтня, але ще напередодні свята на меморіал слави до вічного вогню прийшли сивочолі ветерани, представники влади, громадських та політичних організацій, аби вшанувати пам'ять мільйона волинян, які заплатили життям за волю і незалежність України.
Можливо, холодний осінній дощ завадив прийти до вічного вогню тим ветеранам, хто ще серед нас і пам'ятає День визволення України. Та й довгих промов цього дня не було.
Я прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх тих, хто загинув під час Великої Вітчизняної війни.
Отож, вшанувавши мертвих, поклали квіти до вічного вогню на знак пам'яті і скорботи солдатам, які не ділили Україну на свою і чужу, а віддали за неї своє життя.
А завершуємо випуск репортажем з виборчих дільниць нашого міста і розповімо, як і за кого голосували лучани, що найперше з мажоритарників обласного центру. Щоправда, і вибору фактично не було. Кожному хотілося впевненості у завтрашньому дні, спокою в суспільстві і стабільної роботи. І це міг дати лучанам тільки один кандидат – Ігор Палиця, що і засвідчили результати нашого імпровізованого екзит-пулу.
Як тільки о восьмій ранку відкрилися виборчі дільниці, першими сюди прийшли сивочолі жителі нашого міста. Не секрет, пенсіонери – найдисциплінованіша частина суспільства, а більшість громадян вирушила голосувати з вірою, надією і любов'ю аж після служби у храмах. Хтось встиг навіть побувати на базарі, словом, до обіду на виборчих дільницях було не густо.
Поки що багато людей не очікуємо, так як зазвичай вони йдуть з дванадцятої до третьої години. У нас виборча дільниця велика, тому в основному наплив і люди старші будуть йти після обіду.
За перебігом голосування уважно стежили представники політичних партій та ще кілька делегатів від О Б С Є, які переїздили від дільниці до дільниці, фіксуючи дрібні порушення, традиційно зі списками виборців. А на виході з дільниць ми організували свій невеличкий екзитпул, і виявилося, що в основному лучани голосували за три відомі політичні сили і жалкували, що у бюлетенях не було графи «проти всіх».
Підтримав ту силу, яка відстоює незалежність України. То відома сила, яка послідовна у державотворчій діяльності і в тому, щоб була реалізована висока національна ідея.
Націоналістично правильно настроєну партію – це «Свобода».
За Соціалістичну партію України.
Я знаю, я за Комуністичну партію України.
Батьківщина. Мені симпатичний Яценюк.
Партію регіонів.
Комуністичну партію.
Батьківщину.
Я проголосувала за партію «Удар».
А ось серед мажоритарників, здається, свій вибір лучани вже зробили давно, бо віддали голоси за найпопулярнішого у нашому місті кандидата. До речі, у жодній виборчій дільниці він не мав ні одного свого представника.
Палицю.
А я Пащука.
Оліві.
І за Палицю, і за нашу Україну.
А по мажоритарці я за Ігоря Палицю.
За Палицю.
Він, він же ж дав допомогу яку людям в школі дав масово. Він допоміг нашому брату, нашому українцю масово. Як же за нього не голосувати?
Я проголосувала за Ігоря Палицю і за партію «Свобода».
Я, звичайно, за Ігоря Петровича Палицю. Ми дуже хочемо, щоб він виграв ці вибори, бо ми дуже сподіваємося на його допомогу. Весь колектив Волинського обласного музично-драматичного театру академічного імені Шевченка.
Я проголосувала за Ігоря Палицю, тому що мені подобається, як він хоче приукрасити наше рідне місто. І дійсно людина для цього робить, ну, не все, але те, що він може.
А з мажоритарників проголосувала за свого сина Ігоря Палицю, тому що він достойна кандидатура для міста Луцька.
О восьмій вечора вибори у Луцьку завершилися, а Україна ще довго лікуватиметься від отої хвороби політична шизофренія, якою називають вибори. На жаль, наш край майже нічого не вирішує у розкладі політичних сил, бо оті вісімсот тисяч волинян, що прийшли на вибори, додали хіба що кілька десятих відсотка голосів для проходження до Верховної Ради обраній політичній силі.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найцікавіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Сьогодні ж дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре!